Для цього беремо ось таку коробку. Якісний картон з нової пошти розрізаємо по швам. Розрізали коробку по швам. Тепер беремо, беремо рулетку, відмічаємо три горщика, це у нас тридцять, тридцять три сантиметри. Відмічаємо і відрізаємо, відрізаємо такий кусок картону. Ось такий картон беремо і ще любий шматок картону кладемо на дно і викладаємо всі рослини. І виклали рослини. І тепер шматок картону кладемо. Кладемо шматок картону з, з цього боку, з боку сторони, тому що сторона у нас згинається. Картон буде тримати, щоб не згиналося. Тепер відміряли цю сторону. У нас вийшло сорок шість сантиметрів сторона. Далі ріжемо картон поперек на сорок шість сантиметрів. Далі беремо любий шматок картону і кладемо так, щоб тут у нас згинається картон, і тут шматок кладемо, щоб не згинався. І далі вдвоєм потрібно вже. Один раз відмічаємо, де потрібно гнути. Так. Тут. Чимось. Зазвичай я роблю ножицями садовими. Проводимо полосу. Згинаємо так, щоб зігнулося не менше, ніж на сорок п'ять градусів. Далі.
Зараз беремо скотч і ліпимо, клеїмо тут, де, де сторони. Заклеїли скотчем повністю. Значить, тут скотч через дно проходить навкруги. Так, тут, тут скотч таки на горщики. І тут навкруги дна, щоб е, якщо перевернуть, горшки не попадали. Далі сторону. Тепер примотуємо горщики до цієї сторони е, картону. Повністю по кругу. Примотали поверху скотч через картон по кругу два рази. І тут скотч у нас тримає, горщики тримаються за дно скотчем. Зараз обмотуємо сторону. Тепер, тепер згинаємо верхівки. Вірочка, згинай ці верхівки. Дивись, ось так береш і в одну всі верхівки в один бік. Цей бік відпусти. Ось. А, тут не вийде. Згинаємо верхівки. Зігнули. Тепер беремо сторону, яка в нас є, і, і так, тримай. Так, тримай, тримай, добре. Так, раз. Загнули. Загнули. Ось так получилося. І ще на верхівку, на верхівку кусок картона получилося. І так, тепер змотуємо скотчем. Готово. Ось получилася така посилка. Надійна. Ну тут іще можна перемотати дно, можна перемотати. Брати за дно.
І зараз ми зважимо її. Важимо. Получилося вісімнадцять з половиною кілограм. Ось таке в нас получилося. Довольно таке надійне. дев'ять штук.